Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 25 вересня 2024 року віцепрезидентка США Камала Гарріс дала інтерв'ю MSNBC та провела передвиборчий захід в Пітсбурзі штату Пенсільванія. Це інтерв'ю на MSNBC, воно також було дано в штаті Пенсільванія. Власне, з нього ми розпочнемо аналіз цих двох подій, учасницею яких була Камала Гарріс. Власне, ставила питання Камалі Гарріс ведуча Стефані Руле. І, власне, перше запитання стосувалось того, що ви скажете тим американцям, які не бачать себе у вашому економічному плані. Гарріс дала наступну відповідь: якщо ти працьовитий, маєш амбіції та мрії, ти в моїй команді. Люди повинні мати здатність розвиватись. І далі вона повторила тезу про те, що вона також була із сім'ї середнього класу, що її мати накопичувала гроші для того, щоб купити житло, і далі це трішки перейшло в економічну політику, в план щодо економіки можливостей. Наступне запитання стосувалося опитувань, за якими більшість американців довіряють Трампу в питанні економіки. Що ви думаєте з цього приводу? Гарріс дала наступну відповідь. Трамп залишив нам жахливу економіку з часів Великої депресії, але тут ведуча уточнила, бо була пандемія COVID-19 і відбулось закриття країни ще до активної фази пандемії. Гарріс продовжила, він втратив 200 тисяч робочих місць у виробництві, він втратив автомобільні заводи. Ми відновили 20 автомобільних заводів. У Трампа порядок денний щодо ускладнення понаднормованої роботи, щодо припинення доступу до кредитів для малого бізнесу, щодо тарифів, за якими людина витрачатиме на 20% більше своїх витрат. Трамп піклується про багатих людей, вони мають сплачувати справедливу частку. Ну тут знову ж таки Гарріс намагається звинуватити Трампа в тому, що він хоче знизити податки для мільярдерів. Хоча ми говорили, що Трамп в межах своїх передвиборчих заходів говорить, що він хоче знизити податки для всіх. Тобто тут треба бути коректним.
Третє запитання стосувалось податків. Трамп за своє президентство провів зниження податків як корпоративних, так і індивідуальних. Термін дії цього законопроекту, за яким відбулося зниження податків, завершується в 2025 році. За вашої адміністрації, на який рівень доходу хтось повинен розраховувати, що під цей рівень буде відбуватись підвищення податків? І як можна змінити податкові відрахування? На що Гарріс зазначила, хто заробляє менше ніж 400 тисяч, його податки не будуть підніматись. Податки для 100 мільйонів американців будуть скорочені. Також вона зазначила про податковий кредит 6 тисяч доларів для опіки над дитиною. Наступне запитання стосувалося того, якщо Сенат будуть контролювати республіканці, де ви візьмете кошти на реалізацію вашої економіки можливостей? До речі, коли ми розбирали вперше ось цей економічний план, ми також акцентували увагу на тому, що Гарріс буде його важко реалізувати, якщо Конгрес буде контролюватись республіканцями хоча б в одній палаті. Тобто потрібно буде з ними домовлятись, щоб вони ухвалювали під цей план бюджет. І дуже мало ймовірно, що республіканці будуть погоджуватись на всі ці пункти плану. Тому це питання є абсолютно справедливим і воно прозвучало вже в межах цього інтерв'ю. На що Гарріс дала відповідь, що мільярдери мають сплачувати справедливу частку, і, власне, таким чином вони будуть отримувати кошти на реалізацію цього економічного плану. Далі було запитання з приводу житла. Ведуча зазначила, що отримання 25 тисяч доларів в якості першого внеску на житло було б добре, але це не просто створити будівлю, будинок, якого нам не вистачає в цій країні. Одна з головних проблем – це правила, суворі правила на місцевому рівні для того, щоб побудувати це житло. Власне, як це можна знову ж таки вирішити і, власне, як можна це поєднати. Так, з однієї сторони можна отримати ці 25 тисяч доларів, а з іншої сторони є ось ця бюрократична історія на рахунок будівлі цього житла. Гарріс зазначила, що нам потрібно створити більше пропозицій за її планом.
Має бути створення пільг для роботи з приватним сектором і будівельниками будинків. За моїм планом буде створено 3 мільйони нових одиниць житла для оренди та власності до кінця мого першого президентського терміну. Це теж пункти з економічного плану Гарріс. Це також включає скорочення бюрократичної тяганини. Це займає багато часу для отримання будинку, ця бюрократія. Ми повинні працювати на федеральному рівні з державними та місцевими органами влади. Далі було запитання з приводу сталевиробництва у Пітсбурзі. Пітсбург має сталь, у нас є завод Мілс, його хоче купити Японія. Ви виступаєте проти того, щоб ця купівля мала місце. Якщо угода не буде сформована, цей завод можуть закрити і люди можуть втратити робочі місця. І запитання стосувалось, знову ж таки, позиції Гарріс на рахунок цієї проблеми. Камала Гарріс зазначила наступне: нам важливіше, щоб ми зберегли здатність Сполучених Штатів мати американське виробництво сталі американськими робітниками. З ряду причин ми маємо свідомо ставитись до виробництва в наших підприємствах. Далі було запитання з приводу того, що Трамп давав багато обіцянок на рахунок розвитку профспілок, фактично нічого з цього не виконав, а власне адміністрація Байдена мала багато перемог щодо розвитку профспілок за останні 4 роки. Станом на зараз, водночас, не всі профспілки підтримують Камалу Гарріс. Прості робітники, які вас не підтримують, що вони шукають та якими були б їхні міркування? Гарріс зазначила наступне: я пишаюсь, що мене підтримали працівники сталеварної промисловості майже у всіх великих профспілках Сполучених Штатів Америки, тому я підтримую працівників. Трамп дав багато обіцянок, які не виконав в контексті профспілок. Далі було запитання з приводу коментаря, який стосувався позиції Трампа про встановлення тарифу на іноземні товари. Ви говорите, що це буде прямий податок на американського споживача. Гарріс тут вже дала роз'яснення, це був би податок з продажів на американський народ. Це 20% податку. Ведуча водночас зазначила, що Байден також підтримує тарифну ось цю політику.
Де ви визначаєте позицію доброго чи поганого тарифу? На що Гарріс зазначила, Трамп несерйозно ставиться до того, що говорить, я пропоную реальний економічний план, а у Трампа цього економічного плану нема. Тобто тут було певне ухилення від відповіді на питання з приводу ось цих тарифів, коли було уточнення щодо позиції Джо Байдена. Далі було запитання, що незважаючи на політику адміністрації Байдена, яка призвела до зниження інфляції, ціни все ще залишаються високими. Як ви будете переслідувати підвищення цін без впровадження контролю за цінами? Тому що як тільки ми потрапляємо в цю зону, люди починають хвилюватись і говорити, що не знають, що Гарріс має на увазі під цим пунктом плану. На що Гарріс зазначила, що вона ніколи не збирається вибачатись за напад на компанії та корпорації, які користуються відчаєм американського народу. Я це бачила, коли була прокурором в Каліфорнії. Ці компанії користувалися відчаєм людей і піднімали ціни. Я збираюсь їх переслідувати. Наступне запитання стосувалось того, що адміністрація Гарріс зробила для тих громад, які прийняли багато мігрантів. Тобто тут же була тема з приводу нелегальних мігрантів, що це питання має місце в Америці. На що Гарріс зазначила, що у нас зламана імміграційна система і її потрібно виправляти. Далі було повторення тези з приводу двопартійної імміграційної угоди, яка розроблялась сенаторами. А власне Дональд Трамп цю угоду вбив, тому що він вважав, що вона принесе політичні дивіденди для Джо Байдена. І вона тут повторила тезу, що якщо ця угода буде ухвалена у вигляді законопроекту і потрапить на її стіл, то вона підпише таку ініціативу. І далі було запитання з приводу роботи в Макдональдсі. Гарріс зазначила, що вона дійсно працювала там, будучи студенткою. Чому було запитання з приводу цього? Тому що Трамп постійно в межах своїх передвиборчих заходів зазначає, що Гарріс вона не працювала в Макдональдсі. Тому ведуча вирішила запитати Гарріс з приводу цієї роботи. Далі було запитання такого характеру. Коли востаннє ви приймали інтуїтивне рішення? Гарріс зазначила, востаннє це відбулось тоді, коли вона обирала свого напарника, губернатора штату Міннесота Тіма Волца. Далі було фактично останнє запитання, що Дональд Трамп говорить на своїх передвиборчих заходах, що він буде захищати жінок Що ви можете відповісти на ці позиції Трампа? Ну, Гарріс тут повернула до питання репродуктивних прав. Трамп призначив трьох суддів Верховного суду, які скасували рішення Роу проти Вейда. І далі вона зазначила, що буде стояти на захисті жінок, і вона буде ставити потреби людей на перше місце. На цьому інтерв'ю було завершено. Тобто тут, знову ж таки, були основні акценти на економіці, на плані Гарріс щодо економічних перетворень. Далі було зазначено про виробництво в місті Пітсбург, штату Пенсільванія, про ініціативи щодо житла, щодо профспілок, щодо підвищення цін і, власне, щодо нелегальних мігрантів. Далі Гарріс виступила в Пітсбурзі в межах передвиборчого заходу. Тут вона зазначила, що у нас низький рівень інфляції та безробіття. Станом на зараз ми створили майже 740 тисяч робочих місць у промисловості, включаючи 65 на заводі з виробництва батарей у Тертл. Ми підтримали 15 тисяч робочих місць у шлюзах Монтгомері. Федеральна резервна система знизила процентні ставки. Тобто це був такий економічний, знову ж таки, форум, і, власне, Гарріс основні тези зазначала в контексті економіки. Далі вона зазначила, що Трамп не має наміру розвивати середній клас. Я буду працювати на основі своїх принципів, це справедливість, гідність і можливості. Я вірю у чесні і прозорі ринки, я буду підтримувати робітників. Далі було зазначено про ось цю федеральну заборону на підвищення цін корпораціям. Ми критично, знову ж таки, ставились до такої ініціативи ще в момент, коли розбирали економічний план Камали Гарріс. Протягом тривалого періоду часу я не чув від неї з приводу федеральної заборони. І ось тут, на цьому економічному форумі, знову ж таки, це прозвучало. Далі було зазначено, що ми будемо інвестувати у підприємства. Для стартапів будуть податкові врахування на рівні 50 тисяч доларів. Ми хочемо створити 25 мільйонів проєктів у малому бізнесі за першу президентську каденцію Гарріс.
Далі було зазначено, що Трамп не звертає увагу на розвиток малого бізнесу, а далі був великий блок з приводу інвестицій у різні підприємства. Зокрема, ми інвестуватимемо у біовиробництво та аерокосмічну промисловість, залишатимемось домінуючим у штучному інтелекті та у квантових обчисленнях, блокчейні та інших технологіях. Ми будемо розвивати виробництво чистої енергії, ми будемо інвестувати в сталеву галузь з натяком на Пітсбург, пропонуючи податкові пільги для розширення робочих місць у профспілках, у сталеварних, чавунних і виробничих спільнотах. Ми надамо пріоритет для зміцнення фабричних міст. Тобто ця частина, вона вже конкретно була з посилом на ці підприємства, на робітників, які залучені в ці підприємства. І, власне, це було зазначено так для того, щоб звернути увагу цього виборчого електорату. Далі Гарріс повідомила, що ми реформуємо наше податкове законодавство. За президентства Трампа було втрачено 200 тисяч робочих місць у виробництві. І далі Гарріс зазначила, що вона ніколи не продасть Сполучені Штати Америки нашим конкурентам чи супротивникам і буде боротися з нечесною конкуренцією з боку Китаю. І на цьому Гарріс завершила свій виступ. Тут ми знову ж таки можемо зробити висновки про акценти на виробництві, на економіці, на розвитку підприємств. Тобто, в принципі, Гарріс підготувала промову, яка відповідала економічному форуму. Тобто виступ був, знову ж таки, грамотний, так, і з чіткими акцентами, без ось цих повторень з її стандартних передвиборчих заходів. Єдині повторення, вони стосувалися економіки можливостей, плану, який Гарріс презентувала раніше. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics, а поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!